Добрий ранок, прекрасні люди. Останнім часом я в наставництві бачу, бачу таку тенденцію, коли ми з вами знаємо, є принцип в Біблії. Якщо ти знаєш, що брат твій згрішає проти тебе, залиш свій дар і піди поговори. Але ми цю тенденцію робимо в деяких напрямках. Один з напрямок, коли ми все це перекручуємо і робимо так, що тепер та людина має думати, що я щось на тебе маю, і вона має до мене підійти. Чи це через страх першим підходити? Це, це через те, що інколи буває навіть не через страх, а через те, що пс, а чого це я буду перший підходити? У нього ж там щось є. Хай тепер побачить моєю поведінкою, що е, я от ображен за те, що там щось, щось на мене має. Детский сад. Окей, ще такий момент в цьому ж напрямку є, коли е, людина дійсно може не знати, що вас образила. А ви вже накрутили, наговорили собі. Мало того, ви ще пішли до одного, іншого, третього, двадцять п'ятого, а ця людина й досі не знає. Що це таке? Чому ми готові поговорити з ким завгодно, але не з тим, хто тебе ображає? Цікаво, да? І інколи, інколи ми ще робимо так. Це прям взагалі вкрай для мене дико. А я прийму причастя, і це буде знак, що я свою обіду. Молодець, коли говорять сучасною мовою, я прохаваю цю обіду, все буде добре, не буду показувати, що щось сталося, але зберу вугілля йому на голову. Ух ти! Це зрілий християнин так робить, да? Збирати вугілля на голову – це зрілий християнин так робить. Бачите, от один вірш, а різні ситуації. Я можу продовжувати безкінечно. Ситуації, випадків різних просто безліч на цю тему. І в мене питання, що незрозуміло в слові, яке написано чорним по білому в Біблії, якщо ти знаєш, що брат проти тебе згрішив, залиш свій дар і піди поговори. Що тут не зрозуміло? Мені кажуть, ну ти розумієш, не треба буквально Біблію розуміти. А як її розуміти? А на що тоді ми її читаємо? От дивіться, коли ми беремо інструкцію для пральної машинки, чомусь ми робимо, як там написано. Ми ж шовк не будемо стирати на супершвидких скоростях, як для е, хлопка. Ні. Ні.
Або якусь тоненьку синтетику, кружево. Ми ручечками, да, обережненько так, да? Чомусь ми тут придержуємось правил, бо нам шкода цю річ, а стосунки не шкода. А себе не шкода, тому що, дивіться, коли ти думаєш, що ти збираєш вугілля на голову, ти його збираєш собі. Тому що є інший противовес, закон Всесвіту, не рий яму іншому. Якщо ти думаєш, що ти йому збираєш, ти собі збираєш, не йому. І далі теж написано в, е, до Коринфян. Тому багато з вас, хто хворіє і помирає. Не просто так. Це один з пунктів, да? Це от, от один, який яро виражений а, в багатьох церквах. Нам легше зробити так чи інакше, але не тільки як написано в Біблії. Бо ми ж Біблію маємо не буквально розуміти. Там інакший сенс. Який? Ми граємо в зрілого християнина, чи ми граємо в немовля? Боже, я дякую Тобі за ці розуміння і, Господи, я дякую Тобі за те, що Ти даєш мені сміливість підходити, спитати не для того, щоб воювати або продовжити ссору, а для того, щоб дійсно примиритися, мати мир в серці, для того, щоб е, з молитвою підходити, з твоєю волею в вчасний момент, а не тоді, коли мені цього захотілося, бо ти підкажеш, коли найкращий час підійти. Я дякую, що я не то, що сильна, не то, що мужня, це неправильні слова. Що я здатна виконувати те, що ти написав нам в своєму слові. Я дякую тобі за це. Я вірю, що багато таких є, але я кажу просто про тенденцію, яка є. Це не означає, що прям всі в церкві прям от під одну копірку. Ні, я не це маю на увазі. Але ти все бачиш, ти серця знаєш. І я, Боже, дякую тобі за те, що ти нас вчиш цьому уроку. І я вірю, що ти провадиш нас, і ми будемо достойними, зрілими християнами. Що ми будемо не просто тими дітьми, які залишаються в дитячій позиції, а ми дійсно будемо дорослими дітьми в Царстві Твоєму. Будь прославлений в сьогоднішньому дні. Я дякую за те, що ти даєш нам можливість сьогодні ще прожити один день і бути в цьому дні з тобою. Амінь. Друзі, всім гарного дня!